Коли інженери бралися за створення буханки у середині п'ятдесятих, вони навряд чи здогадувалися, що їх онуки обговорюватимуть цю машину як сучасну. Не як музейний експонат, не як ретро на колесах, а як автомобіль, який і досі сходить із конвеєра. Його індекси і модифікації можна перераховувати дрібним шрифтом на цілу сторінку, від найпершого УАЗ чотириста п'ятдесят і до безкінечності. Через це буханка із Ульянівська, як і її бортовий брат Головастик, цілком заслуговує на власний розділ у книзі рекордів, точніше, антирекордів. Народження легенди УАЗ чотириста п'ятдесят. У попередньому відео ми вже згадували історію створення Ульянівського автозаводу. Насправді це був уламок московського ЗІЛа, евакуйований під час Другої світової. Самі ЗІЛи чи то ЗІСи в Ульянівську випускалися недовго. Основною продукцією швидко став радянський джип ГАЗ шістдесят дев'ять. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому прийшла урядова постанова, що наказала Ульянівському автозаводу, який ледве-ледве налагодив випуск ГАЗ шістдесят дев'ять, спроєктувати на його базі для армії сімейство автомобілів вагонного компонування. Перед конструкторами було два шляхи – або глибоко модернізувати ГАЗ шістдесят дев'ять, що вже йшов на конвеєрі, або створити принципово нову машину на його агрегатах. Сам ГАЗ шістдесят дев'ять спочатку проєктувався як командирський автомобіль та легкий тягач, жодних інших кузовів на його базі не передбачалося. Проста установка вантажної платформи чи кузова фургона проблему не вирішувала. Коротка колісна база дві тисячі триста міліметрів і капотне компонування залишали надто мало простору для вантажного відділення. Подовження ж бази неминуче вело до розуніфікації. Потрібні були би нові карданні вали, довша рама, а це для совка смерті подібне. Тому вибрали шлях створення нової машини. Так з'явився принципово новий автомобіль без капотного компонування із кабіною над двигуном. Це рішення суттєво збільшувало об'єм кузова при тих самих габаритах. У ес ер ес ер подібних машин раніше не випускали, тому на той момент воно виглядало революційним, як для совка. Але і тут не обійшлося без мінусів. Передній міст виявився перевантаженим, адже на нього припадала маса двигуна, кабіни, водія і частини вантажу. У результаті страждала стійкість, керованість і прохідність, а кабіна була настільки тісною і незручною, що працювати в ній було відверто важко. Взагалі, вся історія Ульянівського заводу – це постійна череда невдач. Від сороки до буханки. Нове компонування потребувало і нового вигляду. За створення екстер'єру взявся дизайнер Арямов із НАМІ. У п'ятдесят п'ятому році за його ескізами виготовили п'ять дослідних зразків, два фургони, дві санітарні машини та один штабний мікроавтобус. Через двоколірне контрастне фарбування ці машини на заводі миттєво отримали прізвисько «Сорока». Проте краса не надто узгоджувалася із практикою. Похилий дах у задній частині суттєво ускладнював завантаження поранених у верхній ярус нош, а передня частина вимагала складних штампів, що теж не потішало кволе виробництво.
Згодом заводський художник Куликов спростив образ Арямова під вимоги замовника, і кузов набув утилітарних рис. Друга партія буханок мала вже знайомий нам вигляд. На даху з'явилися поперечні увігнуті ребра жорсткості, завдяки яким машина отримала нове прізвисько «Батон». Інший варіант буханка з'явився пізніше, але саме через схожість силуету із формою хліба, що був популярним у ті часи у совку. У ході доопрацювань замінили і деякі деталі. Два пластикові вітрові скла поступилися місцем двом вигнутим половинкам, а потім і цільному панорамному склу. Спочатку двері відкривалися проти руху, але їх перенесли на передню стійку із міркувань безпеки. Технічні особливості. Фургони та санітарні автомобілі УАЗ чотириста п'ятдесят не мали бічних дверей із правого боку, вважалося, що задніх достатньо. Буханка отримала форсована до шістдесяти двох кінських сил двигун від ГАЗ шістдесят дев'ять. Остаточний варіант конструкції затвердили у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Трансмісія лишилася від ГАЗ шістдесят дев'ять, триступенева коробка та двоступенева роздавальна. Підвіска була залежною ресорною. Два паливні баки вміщали по сорок вісім літрів кожен. Повноцінний випуск на головному конвеєрі почався із затримкою лише у липні п'ятдесят восьмого року. Сімейство УАЗ чотириста п'ятдесят випускалося до грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Усього виготовили п'ятдесят п'ять тисяч триста дев'ятнадцять автомобілів, хоча до наших часів таких екземплярів дожило всього кілька десятків. Модифікації на базі УАЗ чотириста п'ятдесят. Отже, найвідоміший – це УАЗ чотириста п'ятдесят А – санітарний автомобіль. Усередині салону розміщували чотирьох поранених на ношах у два яруси. Щоб компенсувати жорсткість підвіски, конструктори придумали гнучку систему кріплення нош, так тряска від бездоріжжя хоч трохи згладжувалася. Усі санітарки фарбувалися у захисний колір і прикрашалися червоними хрестами. Ця версія стала наймасовішою в усьому сімействі. Отже, УАЗ чотириста п'ятдесят А – це був справжній подарунок радянській медицині. Замість того, щоб рятувати життя пацієнтів, цей санітарний автомобіль швидше знущався і з лікарів, і з водіїв, і з хворих. Уже на етапі задуму він був приречений на провал, а в реальності перетворився на зразок того, як не треба робити спецтехніку. По-перше, керування ним було катастрофою. Руль настільки важкий і неточний, що персоналу швидкої допомоги доводилося молитися не лише за пацієнта, а й за себе. Будь-який рейс перетворювався на випробування. По-друге, ламався він частіше, ніж працював. Справжня радянська класика. Щойно вийшов із воріт заводу і вже треба гайкові ключі. чотириста п'ятдесятий міг зупинитися де завгодно – посеред поля, на трасі чи навіть не виїхати із-під дверей лікарні. Для пацієнтів це було схоже на рулетку. Не знали, довезуть їх чи доведеться чекати наступну швидку, якщо така взагалі знайдеться.
По-третє, апетит до палива у цього санітара був вовчий. Він жер бензин так, ніби возив не пацієнтів, а вагони із золотом. А ще корозія. Цей автомобіль іржавів так швидко, ніби метал у ньому мав алергію на довколишнє середовище. Через кілька років служби кузов починав розсипатися на очах, і замість транспорту виходив пересувний музей іржі. Не можна не згадати і про комфорт, точніше його відсутність. Пацієнти лежали у кузові, який торохтів як консервна банка, трясся на кожній ямці і гучно нагадував, що радянська медицина не про турботу, а про виживання. І, звісно ж, запчастини. Їх постійно не вистачало, тому лікарняні гаражі часто перетворювалися на кладовище списаних санітарок, з яких майстри канібалили деталі, аби зібрати хоч одну робочу машину. У результаті вся ця технічна катастрофа під індексом чотириста п'ятдесят А проіснувала на конвеєрі не більше чотирьох років. Інакше і бути не могло, адже це була не швидка допомога, а швидка дорога до нервового зриву для медиків і до інфаркту для пацієнтів. УАЗ чотириста п'ятдесят Б – штабний мікроавтобус. Його салон нагадував маленький офіс на колесах, столи, два спальних місця, телефон, сейф і навіть радіостанція. Справжня мрія для радянського штабіста. Але в серію цей варіант так і не пішов, обмежилися невеликими партіями, переобладнаними із фургонів. УАЗ чотириста п'ятдесят В – це була спроба розмістити пасажирів у автобус, який проєктувався як санітарний автомобіль для перевозки пацієнтів у горизонтальному положенні. Тому вийшло в найкращих традиціях ес ер ес ер. Ззовні ніби автобус, а всередині тортурна камера на колесах. Пасажирів у салоні чекала спартанська зручність. Простору, як у консервній банці, вентиляція умовна, а шум двигуна змушував перегукуватися, наче ви сидите не в автобусі, а в тракторному цеху. А головне – це мотор, слабенький, міг почати чхати вже на перших підйомах. Замість пасажирського транспорту виходила реактивна черепаха, що мучилася із кожним кілометром дороги. Тягнути повний салон людей для нього було майже непосильним завданням. Не дивно, що цей комфортабельний радянський автобус у серію хоч і пішов, але у мізерних тиражах. Після кількох дослідних екземплярів стало зрозуміло – перевозити людей у такому диві – це радше каральна операція, ніж турбота про громадян. У підсумку УАЗ чотириста п'ятдесят В залишився рідкісним експериментом, ще одним доказом того, що радянський автопром міг робити все, крім зручних мікроавтобусів для пасажирів. УАЗ чотириста п'ятдесят Д – бортова вантажівка. Тим часом країна потребувала не тільки санітарок і штабних автобусів, а й простої робочої конячки. Так з'явився УАЗ чотириста п'ятдесят Д – бортовий головастик. Він отримав кабіну наступної серії фургонів і дерев'яну платформу із трьома відкидними бортами. Цікаво, що через меншу кількість складних штампів його випуск почався навіть раніше, ніж у фургонів.
Під капотом цього шедевра красувався двигун від ГАЗ М двадцять «Побєда», рядна четвірка об'ємом два дванадцять літра, яка видавала аж цілих шістдесят дві кінські сили. Таке відчуття, що мотори вистачало тільки для того, щоб вантажівка могла самостійно виїхати із цеху на подвір'я заводу. Максимальна швидкість теоретично сягала дев'яноста кілометрів на годину, але це, мабуть, у випадку, якщо машина була порожня і їхала згори. Коробка передач була триступенева. Начебто і позашляховик, але з кліренсом у двісті двадцять міліметрів та архаїчною підвіскою, повздовжніми ресорами і спереду, і ззаду. Так головастик більше стрибав, ніж їхав. Вантажопідйомність офіційно становила вісімсот кілограмів, але варто було завантажити бодай половину, і вся ця конструкція починала викликати сумніви. Про комфорт говорити не доводилося. У кабіні на двох осіб був пролетарський мінімалізм. Сидіння із скромною оббивкою, відсутність будь-якої шумоізоляції та безжалісна пічка, яка працювала за принципом або взагалі не гріє, або ледь жевріє. Рульове управління без гідропідсилювача, тому кожен виїзд перетворювався на тренування рук. І все це диво техніки, яке мало стати робочим конем для радянського народу, на практиці виявилося кволим польовим осликом, що постійно тремтів від будь-якого навантаження. Подальший розвиток ідеї – задньопривідне сімейство УАЗ чотириста п'ятдесят один. сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Рада міністрів ер ес еф ес ер доручила Ульянівському заводу розробити задньопривідну вантажівку вантажопідйомністю не менше однієї тонни. І все це ще до того, як самі чотириста п'ятдесяті повнопривідники стали на конвеєр. Конструктори не хотіли повторювати всі вроджені болячки чотириста п'ятдесятого сімейства, що дісталися від ГАЗ шістдесят дев'ять. Перевантажений передній міст, тісна кабіна і через конструкцію рами неможливість прорізати бічні двері у фургоні. Тож, скориставшись розмитим словом «розробити», вони не просто відключили передній міст, а створили нове шасі. Серед кількох варіантів компонування зупинилися на базі дві тисячі триста міліметрів, але двигун змістили на двісті двадцять міліметрів назад і на сімдесят три міліметри вниз порівняно із попередньою моделлю. Це не лише поліпшило баланс ваги, а й звільнило більше місця в кабіні. Раму довелося переробити начисто, зробивши її прямою, і ось нарешті у фургонів з'явилися бічні двері. Це була головна зовнішня відмінність від чотирьохсот п'ятдесятих. Планувалося поставити і нові агрегати, потужніші та легші волгівські двигуни та чотириступеневу ка пе пе. Модернізація кабіни та виробництво. Але за будь-яке покращення доводиться платити. Зміщення двигуна потребувало нової конструкції капота. Конструктор кабіни Геннадій Аверін так захопився, що четвертий циліндр двигуна виявився прямо під задньою стінкою кабіни. Обслуговувати його було справжнім задоволенням в лапках. І ця проблема залишалася в спадок усім буханкам аж до сьогодні.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році із конвеєра зійшла перша промислова партія УАЗ чотириста п'ятдесят один Д. Спочатку вони виглядали майже як чотириста п'ятдесяті, але наприкінці шістдесят четвертого року виявилося, що вузький повітрозабірник між фарами погано справляється із своїми функціями. Саме тоді його перенесли униз передньої панелі. Так буханка отримала свій характерний погляд, знайомий нам і сьогодні. Загалом у сімейство УАЗ чотириста п'ятдесят один ввійшли такі моделі: чотириста п'ятдесят один Д – бортова вантажівка, родоначальник сімейства, чотириста п'ятдесят один А – дослідний, санітарний автомобіль, який у серію не пішов, чотириста п'ятдесят один В – дослідний мікроавтобус, що програв конкуренцію РАФ дев'ятсот сімдесят сім Д. УАЗ чотириста п'ятдесят один С – радянський снігохід. Ідея була геніальна у своїй простоті. Замість передніх коліс – металеві лижі, замість задніх – резинові гусениці. Швидкість до сорока восьми кілометрів на годину по укатаній дорозі і героїчні п'ятнадцять-двадцять кілометрів по цілині. Концепція всесезонна. Взимку лижі та гусениці, влітку назад колеса. Проблема тільки одна. Часто із гаража доводилося виїжджати на колесах, а ставити лижі вже у полі. У підсумку половина випробувань перетворювалася на цирк із перекручуванням заліза у декілька годин, що на морозі не додавало оптимізму. Вантажопідйомність до вісімсот кілограмів. Звучить серйозно, але в реальності вісімсот кілограмів перетворювали снігохід на жалюгідну черепаху, яка повзе і дзвенить усіма болтами. Під додатковим навантаженням найчастіше очікувано підводили гусениці, траки яких регулярно розліталися, наче радянські обіцянки. У шістдесят восьмому році зробили оновлену версію із новими гусеницями. Відправили декілька машин у Тамбов, Татарію та Бугуруслан. Тестували, катали, щось там доробляли, а потім вирішили, що давайте взагалі зробимо новий всюдихід із шарнірною рамою та повними гусеницями. Документацію навіть підготували, але у сімдесят першому році роботу прикрили. Бо ж навіщо радянському народу нормальний транспорт, коли є перевірені сани із кіньми? У підсумку УАЗ чотириста п'ятдесят один С залишився типовим продуктом радянського автопрому. Задумів космос, а виконання так собі. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році разом із запуском нового повнопривідного УАЗ чотириста п'ятдесят два оновили і задньопривідну серію. Автомобілі отримали індекс М. Головні зміни були такими: новий двигун З М З чотириста п'ятдесят один, модифікація Волгівського потужністю сімдесят кінських сил, чотириступенева коробка передач, посилені ресори та зчеплення. Вантажопідйомність зросла із вісімсот реальних кілограм до однієї тонни. Виробництво задньопривідних УАЗ чотириста п'ятдесят один Д М та чотириста п'ятдесят один М закінчилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. За весь період із шістдесят першого по вісімдесят другий рік виготовили вісімдесят три тисячі чотириста сорок дев'ять машин цього сімейства. Електромобілі.
Совки вважають, що УАЗ чотириста п'ятдесят один виявився вдалою як для Радянського Союзу платформою, і на його базі вирішили створити електромобіль. У сто тридцять один тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року отримав свинцево-кислотні акумулятори і запас ходу до сімдесяти кілометрів з можливістю взяти пів тонни вантажу на борт. П'ять таких машин реально працювали у Москві, правда недовго. УАЗ чотириста п'ятдесят один М І сімдесят восьмого року отримав асинхронний двигун змінного струму, сміливий хід для тих часів. Акумулятори сховали під рамою, щоб не красти простір у вантажів. Запас ходу до вісімдесяти кілометрів. Досвід із цією моделлю напряму привів до появи партії електровантажівок УАЗ тридцять вісім нуль один, але загалом експеримент показав слабенькі результати. Була в совку і безпілотна буханка наступної серії чотириста п'ятдесят два. Інформації нуль, а на фото видно, що УАЗ проходить випробування на полігоні. Є припущення, що авто керується через радіокерування. Крім того, попередні експерименти з ідеєю зліпити із козла сідальний тягач перекочували і на головастик. Так з'явився УАЗ чотириста п'ятдесят два П. Замість звичайного бортового кузова йому приліпили надрамник із сідально-зчіпним пристроєм та кронштейн для запаски. Тобто маленький УАЗок раптом уявив себе дальнобоєм і спробував тягнути напівпричіп як доросла вантажівка. Всього зробили аж три таких тягачі, що мужньо намотали аж чотири тисячі кілометрів. Потім їх навіть відправили на додаткові державні випробування до Москви, де намагалися зрозуміти, чи справді УАЗик може грати у дорослі ігри. Відповідь була очевидна відразу – ні, не може. Маленький двигун на силу тягнув причіп, а ресурс машини закінчився швидше, ніж радянські запаси ковбаси перед святами. Оскільки на дворі були шістдесяті, а у совку була страшна мода на склопластику в автопромі, то, звичайно, УАЗик надав матеріальну базу для студентів ВНІІТ. Спільними силами виготовили пластилінову модель у натуральну величину, проте компоновка здалася не надто вдалою і до виробництва справа так і не дійшла. У сімдесят другому році у НАМІ створили безкаркасну цільнопластикову кабіну для серійної вантажівки УАЗ чотириста п'ятдесят один Д М. Дослідний зразок передали на випробування в автобазу номер один Мосгортрансу, де машина потрапила в Д Т П і кабіна зазнала серйозних ушкоджень. Невдовзі з'явилася друга версія кабіни, вдосконалена. Вага нової кабіни виявилася на сімдесят кілограмів меншою, ніж у серійної металевої. Її встановили на шасі УАЗ чотириста п'ятдесят два Д і цю вантажівку також передали на випробування до Мосгортрансу. Отриманий досвід дозволив у майбутньому створити цільнопластикові безкаркасні кабіни для самоскидів БілАЗ п'ятсот сорок та БілАЗ п'ятсот сорок дев'ять. Крім того, у Петрозаводську у сімдесят сьомому році розробили цільнопластиковий безкаркасний фургон ер пе ка двадцять три на шасі УАЗ чотириста п'ятдесят два.
Народження другого покоління УАЗ чотириста п'ятдесят два. Військові, основні замовники чотириста п'ятдесятих, не вимагали модернізації, хоча проблем вистачало. Але у п'ятдесят восьмому році уряд раптово дає заводу нове завдання – створити задньопривідну вантажівку. Так з'явився проєкт УАЗ чотириста п'ятдесят один під керівництвом Єгора Варченка. Повнопривідна модернізація все одно буде потрібна. І поки ніхто не бачив, він почав приміряти на шасі УАЗ чотириста п'ятдесят один передній ведучий міст і роздатку. Головний конструктор Музюкін спершу крутив носом, але і не забороняв. Завдяки такій наполегливості вже у шістдесятому році, коли офіційно дали завдання на повний привід, усе було фактично готово. Тому сімейство УАЗ чотириста п'ятдесят два фактично виросло не з чотириста п'ятдесятого, а саме із задньопривідного чотириста п'ятдесят першого. Технічні інновації. Нове покоління отримало цілий пакет апгрейдів. Замість древнього і слабенького мотора від «Побєди» поставили не набагато кращий двигун від двадцять першої «Волги» зе ем зе чотириста п'ятдесят один на сімдесят кінських сил. Дрібничка, але вже у шістдесят дев'ятому році його навіть почали випускати безпосередньо в Ульянівську під гордим індексом У М З чотириста п'ятдесят один. Коробку передач теж підлатали, триступеневу замінили на чотириступеневу. Машина нібито стала динамічнішою, хоча особливої різниці, звісно, не було. Трансмісію уніфікували із майбутнім УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, щоправда, без колісних редукторів. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році мотор отримав оновлення. У М З чотириста п'ятдесят один М вже видавав сімдесят п'ять коней, а його ресурс виріс аж до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. А наприкінці сімдесятих підтягнули і світлотехніку до європейських стандартів. І тільки у вісімдесят п'ятому настав момент, який урочисто назвали серйозною модернізацією. Фургон отримав індекс УАЗ тридцять сім сорок один, санітарка стала УАЗ тридцять дев'ять шістдесят два, бортова вантажівка УАЗ тридцять три нуль три. Модифікації та експерименти. Наймасовішою версією, звісно, стала санітарка УАЗ чотириста п'ятдесят два А. За перші п'ять років її випустили понад двадцять вісім тисяч штук. Для порівняння, мікроавтобусів за той час зібрали лише тисяча дев'ятсот сорок. Усередині вміщувалося чотири ноші або до шести пасажирів. Армійські варіанти традиційно красувалися у зеленому кольорі із червоними хрестами та фарою-шукачем на даху. Цікаво, що між шістдесят п'ятим і шістдесят дев'ятим роками УАЗ разом із НАМІ зробили санітарку із гідропневматичною підвіскою. Ідея була проста – якщо поранений буде трясти удвічі менше, то їхати можна буде швидше. Проєкт навіть називали перспективним, але для серійного совкового виробництва він виявився надто складним.
Були і спеціальні варіанти. УАЗ чотириста п'ятдесят два А С для крайньої півночі мав теплоізоляцію, подвійне скління і додатковий обігрівач. УАЗ чотириста п'ятдесят два Д П – це вантажівка із правим кермом для експорту. Мікроавтобус УАЗ чотириста п'ятдесят два В на одинадцять місць із шістдесят сьомого року теж переважно йшов за кордон. А от, наприклад, сідловий тягач УАЗ чотириста п'ятдесят два П залишився на кресленнях, так само, як і однотонна вантажівка УАЗ чотириста п'ятдесят п'ять Д на подовженій базі, невдала і без фінансування. Тривісний автобус УАЗ чотириста п'ятдесят два К на шістнадцять місць теж поховали. Апетитний розхід пального не вписувався у радянську економіку. Хоча цікаво, що у кінці вісімдесятих у Грузії робили такі для рятувальників. Отже, до середини сімдесятих буханки і головастики торохтіли дорогами Союзу як свої, але світ тим часом ішов уперед, змінювались правила безпеки, а радянський автопром, як завжди, відставав. Тож у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому у конструкторському бюро УАЗу між ковтками чаю вирішили – легенду треба трохи освіжити. Радянська безпека завжди була про одне – аби не вмерти. Тому і гальмівна система у буханки виглядала, м'яко кажучи, творчо. Її зробили роздільною, окремо для передніх і задніх коліс. Вакуумний підсилювач дали лише переднім колесам, щоб хоч трохи щось там гальмувало. Для надійності поставили шланги від ВАЗ, мідні трубки, суцільні барабани і датчик, який чесно сигналізував: один контур відмовив, тож їхати небезпечно. Заодно викинули старі важільні амортизатори, замінивши їх на телескопічні. У рульовий вал вставили кардан, аби водієві не викручували руки на вибоїнах. Згодом з'явилися версії із більш цивілізованими гальмами – диск спереду, барабани ззаду, гідровакуумний підсилювач і два контури. Але навіть це все все одно виглядало якось по-совковому. З електрикою теж осучаснилися, бо в ес ер ес ер хотіли, щоб фари світили по-європейському. Додали більші задні ліхтарі, бічні катафоти, повторювачі, фару заднього ходу і аварійку. У салоні з'явився новий щиток, спідометр і перемикач світла із підсвіткою. Після сімдесят дев'ятого року ще й жовті сигнали і прямокутні задні ліхтарі. А от з моторами було, як завжди, все просто. Трохи сильніше, і це вже прорив. На папері ресурс першого капремонту двісті тисяч кілометрів. І от у сімдесят сьомому поставили двигун У М З чотириста чотирнадцять на сімдесят вісім коней, а у вісімдесят п'ятому до серії пішов У М З чотириста сімнадцять аж із дев'яноста кінськими силами. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у нащадків буханки були вже нові фари, прилади, гальма і потужніші двигуни до дев'яноста дев'яти кінських сил проти попередніх. Але в суті це все була та сама машина, просто у свіжій майці.
УАЗ тридцять дев'ять шістдесят два, він же санітарка, пережив навіть Євро чотири. На його базі з'явилася модель УАЗ тридцять дев'ять шістсот двадцять п'ять. Мікроавтобус УАЗ двадцять два нуль шість офіційно йшов як спеціалізований пасажирський транспорт, саме тому його не можна було легально перетворювати на маршрутку. А от УАЗ тридцять сім сорок один залишався робочою конячкою, ще й з експортними модифікаціями. Комбі УАЗ тридцять дев'ять нуль дев'ять пропонував аж сім місць, столик і майже півтонни вантажу. Небагато, але принаймні щось. дев'яності принесли нове покоління, але на тому ж старому залізі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому з'явився УАЗ тридцять три нуль тридцять шість із подовженою базою дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів і вантажопідйомністю тисяча триста кілограмів. Тоді ж випустили і фермера УАЗ тридцять дев'ять нуль дев'яносто чотири, п'ятимісну модель із подвійною кабіною, де задні сидіння легко перетворювались на спальні місця. Були і інші варіанти УАЗ тридцять дев'ять нуль дев'яносто п'ять із більшим кузовом чи рефрижератор УАЗ двадцять сім сорок шість. Усе це нескінченні варіації однієї і тієї ж платформи, що була уособленням тієї ж радянської концепції, що не ламається, будемо удосконалювати і випускати вічно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Україні з'явилася власна інтерпретація болотної буханки автомобіль швидкої допомоги Сула тридцять дев'ять вісімдесят. Його створили на базі шасі УАЗ тридцять три нуль три. Проєкт розробляв львівський ен де і «Укравтобуспром», а замовником виступав Лубенський завод «Агрореммаш». Сула тридцять дев'ять вісімдесят відрізнялася від буханки просторішим кузовом і вищим дахом. Округлі форми поступилися більш рубаним лініям, а передні фари стали прямокутними, ну а лобове скло отримало більше нахил. Крім медичного варіанта було виготовлено і прототип пікапа із дворядною кабіною. Він міг вмістити п'ятьох пасажирів і перевозити півтони вантажу на відкритій платформі. У планах розглядалася і заміна стандартних бензинових моторів на польські або болгарські дизелі. Попри цікаві рішення, Сула тридцять дев'ять вісімдесят не отримала серійного життя. Початок дев'яностих став непростим для української економіки і організувати стабільне виробництво автомобіля виявилося неможливо. Історія перших УАЗів – це не романтика піонерських років, а радше діагноз цілій системі. Символом радянського застою стала буханка, машина, яка ще у шістдесятих виглядала застарілою, але вона ще й досі сходить із конвеєра, ніби час у рашці зупинився. Півстоліття минуло, а там і досі гордо штампують металевий пам'ятник власній технічній нікчемності. УАЗ «Буханка» – це не просто машина, це символ того, що радянський автопром так і не став справжнім промисловим гігантом, не дивлячись на заявлене болотне величіє. Їх автопром залишив по собі лише кволу тінь, яка й досі нагадує: усе, що створюється під червоним прапором, приречене на вічне відставання.